Чим раніше ви віддасте вашу дитину до садочка, тим краще. Оптимально в один рік життя. У дорослих зараз немає ресурсу займатися дітьми, спілкуватися з ними, приділяти достатньо уваги. А в садочку буде спеціально навчена людина, колектив дітей, які соціалізуються, навчаються одне від одного, і людина-педагог має досвід, як правильно з дітьми комунікувати, як навчати. Діти в садочку починають швидше говорити, швидше ходити на горшок, швидше соціалізуються. Тобто з усіх сторін ви виіграєте. А що вдома? Батьки або включають телевізор, або смартфон, самі заходять в Інстаграм і рятують себе морально, тому що під таким тиском у нас просто немає ресурсу для дітей. Я знаю, тому що я батько чотирьох дітей і знаю, що ви такі самі. І не потрібно боятися частих вірусних інфекцій. Так, ваша дитина буде регулярно хворіти, але це непогано. Тренується імунна система. Ваша дитина повинна вивчити навколишнє середовище і бути імуннокомпетентною. Тому не бійтеся соплів та інфекцій, віддавайте в садик, і тоді ваша дитина буде розвинутою, такою, що сподобається і вам, і всім оточуючим. Будь ласка, робіть правильні висновки.